Ще одна тема, яка потребує роз'яснення, це звільнення міст від теплових мереж. Звільнення міст від теплових мереж – це рецепт виходу нас з енергетичної кризи на майбутнє. Він не стосується сьогодення прямо зараз, тому що якщо в нас були у всіх там можливості, гроші, теплові насоси, вже збудовані всі будинки, ми все одно б не зробили це прямо завтра. Це перспектива, перспектива, якої треба притримуватися. Якщо ми на початку в цю перспективу війдемо з правильного пункту, то ми і виконаємо її правильно. Взагалі, що таке поняття звільнення міст від теплових мереж? Існують два типи мереж. Теплові мережі, які стосуються енергозабезпечення житла, і сервісні мережі. До сервісних відносяться інтернет, кабельне телебачення, якісь сервіси виділеної лінії, там, сигналізації, пожарна, там ще щось. Це сервісні мережі. А мережі життєзабезпечення – це мережі, які стосуються холодне водопостачання, електрич, електрика, теплопостачання і каналізація. Чому теплопостачання я об'єднав? Тому що воно об'єднаним до будинку так і йде. Це одна труба, теплоносій з присадками, основне завдання якого донести від ТЕЦ, не путать з ТЕС. ТЕС – це теплоелектростанція, а ТЕЦ – це теплоелектроцентраль. Від теплоелектроцентралі по цій трубі донести до І Т П, яка стоїть одна там чи на квартал, чи на декілька будинків. І Т П – це індивідуальний тепловий пункт. І цей теплоносій доносить туди температуру. Тиск в теплоносії порядка сорока атмосфер, це чотириста метрів водяного стовпа, і вище ста градусів вода при цьому і при такому тиску не закипає. Для того, щоб це зрозуміти, згадайте, що, наприклад, альпініст там на висоті три-чотири кілометри ніяк не може зварити картоплю, тому що там менший тиск, вода кипить при меншій температурі, вона закипає менше, ніж при ста градусів, картопля лежить просто в воді і не вариться. При збільшенні тиску збільшується і можлива температура кипіння будь-якої рідини, в даному випадку це води. Так от вода, яка доносить цю, це тепло в І Т П, вона розподіляє це тепло в літній період тільки на гарячу воду, а в зимовий період на гарячу воду і на тепло, тобто на обігрів наших квартир. І оці всі мережі, п'ять їх в нашій квартирі, які ми бачимо, вони додають до вартості кожного квадратного метра в нашій квартирі, в майбутній, яку ми там збираємося купити, або ми її придбали. Наприклад, до Київського регіону це чотирнадцять відсотків. Це доволі значна сума. Я можу взяти для прикладу квартиру вартістю п'ятдесят тисяч доларів умовних одиниць. І якщо взяти чотирнадцять відсотків, то це буде сім тисяч тільки на оці п'ять труб, які ми бачимо їх кінцевічки в квартирі. Ще ніхто нічого не робив. Тобто це труба, повторюсь, холодної води, це два проводи електрики, це вода гаряча, тепло і це каналізація.
І серед цих п'яти труб, які ми бачимо в квартирі, більше половини, більше, не половина, не дві п'ятих, а більше половини займають тепло і гаряча вода. Чому? Більш примхлива, більш технічно оснащена система для донесення цієї потрібної нам, цього потрібного нам ресурсу від ТЕЦ до квартири. Тобто можна сміливо сказати, що з цих семи тисяч доларів, які ми платимо за цю квартиру вартістю в п'ятдесят, ми чотири тисячі платимо на ці дві пари, на пару тепло і на пару гаряча вода. Так от ми могли б від неї від, відмовитись взагалі. Приклад дуже простий. Наприклад, ви купили цю квартиру, заплатили за неї сорок шість тисяч доларів. І от інвестор приходить у вигляді вашому, приходить до забудовника, і забудовник йому говорить: ви знаєте, в нас ще залишилось чотири тисячі доларів ваші не потрачені. У нас є два способи, щоб ви їх витратили. Перший спосіб – це ми їх закопаємо навічно в землю. Другий спосіб – ми на ці гроші купимо вам тепловий насос. От яке рішення ви приймете? Так от теплові мережі, позбавлення теплових мереж, теплових, від теплових мереж міста, це щоб забудовник навіть не мав змоги вам сказати, що він їх закопає. Тобто він відразу буде встановлювати у вас якесь індивідуальне опалення. Чому я пропоную тепловий насос? Тому що серед всіх приладів, які зараз існують в світі, він найкраще відображає сучасність і перспективи. Тепловий насос – єдиний пристрій опалення в світі, в якому ви можете встановити температуру один раз за все його життя. Тобто от ви підключили тепловий насос, виставили в ньому двадцять два градуси, і він працює все життя, і влітку, і зимою. Немає більше пристроїв, які б могли відповідати таким параметрам. Для більш, скажімо так, близького для вас порівняння, це все одно, що у вас був якийсь старий телефон з проводом, там, де ото ви набирали номер, і ви намагаєтесь його порівняти з смартфоном. Так от тепловий насос – це смартфон, все інше – це отей телефон з проводом. От тому я про них і говорю. Хоча, якщо бюджетне будівництво, там немає якихось грошей, теплові мережі все одно можна їх уникнути, цих теплових мереж, якщо просто встановити ну, звичайне електричне опалення за допомогою електричного котла, який є на ринку, які виробляються в нас в Україні. Чому? Тому що на кожен кіловат електроенергії електричний котел видає один кіловат тепла. В чому тут, ви скажете, цікавість для споживача? А в тому, що якщо ви не знаєте, то я розповім. На оцьому шляху від ТЕЦ до вашої квартири теплова мережа оця, вона втрачає двадцять відсотків тепла. І це тепло вам не дарується за якісь гроші, ви його оплачуєте. Тобто ви платите двадцять відсотків за те тепло, яким грієте дорогу, там, чи тротуар.
Тобто воно йде просто-напросто в повітря. Від цього, до речі, не виграє ніхто. Ні ви, який в кінцевому випадку платить гроші, ні держава, яка шукає для цього всього енергоресурси по світу, ні місцевий муніципалітет, який це все обслуговує. Тому що закопування, як я показав вам прикладом вище, воно йде за ваші і за наші гроші, то це все ще й обслуговується за наші гроші. Його ж ніхто там просто так нам його не ремонтує. А аварійність теплових мереж, оцієї теплової труби, якщо взяти холодну воду, якщо взяти електрику, якщо взяти каналізацію і на інші шальки терезів покласти теплову мережу, так вона буде в десять разів важчою. Тобто вона буде в десять разів більш примхливою, чим всі ці три разом взяті. Питання, навіщо вона взагалі потрібна? Більш того, ви ж, маючи індивідуальне опалення в своїй квартирі, уникнувши теплових мереж, зможете цим опаленням користуватись навмання, коли ви захотіли – вимкнули, коли ви захотіли – вимкнули. Мери міст, які не мають теплових мереж, вони займаються будуть продуктивною працею, а не поривами, там, відзвітуванням, коли вони починають ці опалювальні сезони, коли вони їх закінчують, коли вони проводять перевірки тиску на протязі літа, на протязі цих двох неділь. Тому що, ну, як вам сказати, це все йде з тих часів, коли в нас, ну, в країні, особливо на пострадянському просторі, питання теплової централізації, воно більш було ідеологічне і технічне, чим, наприклад, в будь-якій іншій країні. Чому ідеологічне? Ну, попробуйте в ті часи, я застав ті часи, десь окремо щось зробити не так, як роблять всі інші. Це була крамола. Другий варіант, ви не могли тоді купити окремий собі електричний котел для опалення квартири. Їх просто фізично країна наша в той час тотального дефіциту не виробляла. Ви ж пам'ятаєте ці черги там за тим, наприклад, міксером, де електричний котел, де міксер. От ви купили, там відстояли чотири години, купили той міксер, принесли додому, ввімкнули його. Перший раз він працює як сирена, другий раз він поламався, все. І все одно вам треба за ним відстояти чотири години. Так от, купити в той час індивідуальний котел електричний для квартири, це було щось космічне. Тому ми маємо всі ці теплові мережі, які в нас тягнуться з тих часів. Тягнуться не тільки як якась там, я не знаю, функціональна така е, необхідність, не тільки як ідеологія, а й як е, вкладений тоді наш клопіт тепер. Тому що ми в ті часи, десятки років тому назад, ну який там пенополістирол? Ну, тоді були лотки бетонні, які стояли там на цеглі, ці труби.
Труба обверталась цією ватою, вата обверталась рубероїдом. І тим не менш, це все під землею. А як можна уявити собі вату сухою під землею? Вона постійно була мокрою. Вона до сих пір мокра, якщо вона ще там та вата, та скловата. І ця вся вата, вона ніякої функції утеплення цієї труби не несла. А ми маємо ще ті всі ті мережі. І ми оплачуємо недолугість отих всіх мереж. Тому технічно уникнути втрат ми не можемо. Технічно уникнути майбутніх ремонтів ми не можемо. Технічно уникнути того, щоб у нас їх не було, ми можемо. Ми можемо просто від них відмовитися. І в цьому сенсі війна розділила наші міста на три великі категорії. Перша – це там, де не було ніяких прильотів. І в нас ця вся мережа, вона залишилась неушкодженою, що хай вона й буде і стара. Є ті міста, де ці всі тепломережі точково пошкоджені, тобто були десь якісь прильоти. І є ті міста, в яких нам треба ці всі мережі просто поновлювати з нуля, або не закопувати гроші, або не будувати їх. Тобто нас можна зробити так, щоб в нових містах у нас до будинку йшла тільки холодна вода, електрика, а звідти йшла, виходила каналізація, все. Всі інші перетворення ми можемо робити за допомогою електричного опалення всередині квартири, індивідуально. І навіть ще раз повторюсь, якщо ми будемо робити це зараз в нинішніх умовах за допомогою елементарного електричного котла, це вже буде на двадцять відсотків вигідніше, чим ми опалюємо, чим ми опалюємо ці будинки за допомогою ТЕЦ, тому що немає оцієї втрати двадцять відсотків на цих магістралях. І не буде ремонту цього всього, який там, ви ж, до речі, теж розумієте, що оці всі прориви, вони ж нікуди не діваються, і з дорожнім покриттям теж треба працювати. І теж це дорожнє покриття, воно латається за наші з вами кошти. Тобто ми всі разом можемо цього уникнути. Тому теплові мережі – це такий рудимент, від яких в містах, де вони не ушкоджені, будуть відмовлятися поступово. В тих містах, де ушкоджені частково, можуть відмовлятися і, і поступово, і відразу. А в тих містах, де в нас буде будівництво з нуля, їх не потрібно будувати взагалі. Отака основна ідея, яку хотілося б мені вам донести.